Мавпенятко Мікі хоче з вами пограти та дізнатися, чи знаєте ви музичні інструменти. Треба визначити, який інструмент зайвий. Уважно роздивіться картинки і визначте, що зайве, та послухайте, як звучить цей інструмент. Тож, розпочинаємо. Зайві маракаси, бо це шумові інструменти. Вгадали! Піаніно – це клавішний інструмент. Так, зайва скрипка, бо це струнний інструмент. О, а що це за інструмент? Та це акордеон, клавішний інструмент. Він зайвий. Ви вгадали! Це барабани, ударні інструменти. Вірно, зайва труба. Це духовий інструмент. Ви молодці! Мавпеняткам дуже сподобалося з вами грати.